У Чернігівському художньому музеї імені Григорія Галагана відбулися урочистості з нагоди 30-річчя заснування цього мистецького закладу, де зберігається близько 9 тисяч експонатів. А це живопис, графіка, скульптура та твори декоративно-вжиткового мистецтва. З якими здобутками ви зустрічаєте своє свято?
Поповнилася наша колекція. Колекція наша дійсно, вона дуже гарна, вона має свої перлини, вона має чудову галаганівську колекцію, вона поповнена творами наших чернігівських, українських сучасних художників. Тому я вважаю, що ми можемо гідно представляти наше мистецтво не тільки тут, а й за межами, скажімо так. Що й ми робили минулого року, до речі, беручи участь в таких проєктах, як 100 шедеврів музею в Україні, в Пушкінському музеї в Москві, музеї Ханенка в Києві в тому році, в Арсеналі от декілька років поспіль, і знову ж таки в тому році дуже гідно представили свою галаганівську колекцію. Сьогодні вперше ми відкриваємо цю залу і відкриваємо дуже цікавий мистецький проєкт в цій залі. Це картина Гендріка Тербрюгена, наш шедевр, концерт і сучасні візії українських, знаних українських художників, такі репліки на цю роботу. Майже 20 робіт представлено.
Як і годиться у святковий час, працівники музею нагороджуються почесними грамотами, подяками, лунають щирі слова друзів і колег.
Дійсно, музей став за ці роки одним із популярних не тільки у нас в Чернігові, в області, але, мабуть, і по всій Україні. Постійно вони відбуваються різні імпрези, арт-імпрези, вони популяризують нашу культуру, мистецтво, саме чернігівських майстрів, а не тільки. Є у них зв'язки з зарубіжними так, музеями і різні акції відбуваються за кордоном, так що музей став дуже популярним.
Музей, ну, маючи такий великий досвід в ті часи, тим паче, що маючи традиції, такі традиції нашого краю, ну, має відповідати тому рівню. От, і, звичайно, що з часом ми спостерігаємо, що робота покращується.
У нас дуже хороший музей, по-перше, дуже хороший колектив. Цим людям, попри все, вдалося зберегти і колекцію, і будівлю, і розвивати ще, розумієте? Це і в особі пані Ірини, як директора, в особі всього творчого колективу. Я хочу всім побажати доброго здоров'я, натхнення, щоб музей розвивався.
До музею завітав і посол Королівства Нідерландів Кейс Кломпенхауер. Пане посол, прошу сказати, яке ваше враження від того, що ви тут побачили?
I think this is a fantastic project.
Я вважаю, що це фантастичний проєкт. По-перше, це присутність такої відомої картини «Концерт» мого співвітчизника, голландського митця Генріка Тербрюгена.
По-друге, дуже цікаво було побачити стільки нових картин, які зроблені українськими митцями.
Наш художній музей, отакі колекції прекрасні, вони додають іміджу Чернігова Україні, світі.
Absolutely.
Абсолютно, для України дуже важливо показати свою творчу сторону, показати, що Україна не тільки бізнес-партнер, але й творчий партнер, за яким можемо бути пов'язаним.